Ми раді вітати вас у музеї родини Косачів. І у нас сьогодні визначна подія – це відкриття виставки унікальних робіт талановитого художника, різьбяра по дереву, нашого земляка Павловського Станіслава Миколайовича. З нагоди нагородження його орденом Звягеля, а також славного ювілею, це який буде зовсім скоро, це 80-річчя з дня його народження. Унікальні роботи Павловського Станіслава Миколайовича – це скульптурні зображення, картини, карбування на металі. І сьогодні вони прикрашають музеї, прикрашають адміністративні будівлі, храми не лише в Україні, але й у Польщі. І ми сьогодні з вами маємо таку унікальну можливість насолодитися творами цього славного митця, отримати незабутні враження, отримати прекрасні емоції, які не потребують слів. Станіслав Миколайович почав різьблення по дереву, почав цю роботу вже коли йому виповнилося 60 років. А до цього він навчався карбуванню, чеканці у Львівському училищі прикладного і декоративного мистецтва імені Івана Труша. І улюблене дерево художника, талановитого художника – це липа. І ось починається диво, чудеса. І дякуючи його таланту, завдяки таланту, завдяки його золотим рукам історія зупиняє плин часу. І ми сьогодні маємо таку прекрасну нагоду насолодитися цими справжніми витворами мистецтва.
Відвідуючи такі виставки, будучи на різних заходах, які проходяться, ну, не масові по певним причинам, але разом з тим ми от щодня, майже от у кожному моменті свята, дуже, до речі, насиченому навіть в сьогоднішніх умовах, ми доторкаємося до величі творчих людей. Да? От, мабуть, на прикладі і через те, що, може, Богом була дарована така можливість на нашій землі народитися Лесі Українці, да? Кажуть, в житті нічого випадково не буває. І я переконаний в тому, що Леся Українка, народившись на нашій землі, Значить, ця земля придатна і здатна народжувати і багато інших людей. Ми сьогодні можемо по музею подивитися і ще раз доторкнутися до багатьох творчих людей, які є у нашій громаді, да? Письменників, поетів, художників, митців. От ми сьогодні на виставці одного з таких митців, творчої людини Павловського Станіслава Миколайовича. Прекрасна людина. Я хочу подякувати. Найперше, що ми маємо вже багато років бачити, сприймати, любуватися, цінувати от такі гарні доробки творчі і дуже такі вражаючі, він привабливий. І якщо ви заглянете, він просто не так от намальоване якесь одне уособлення чи якоїсь події. А от Станіслав Миколайович, він завжди намагався у своєму виразі художньому, який він покладав, розкрити якусь історію, якусь частинку історії. Або якщо глянути на ту частинку міста, да, там все, колаж всього міста, всі особливості, досягнення міста, архітектурні форми і історичні персонажі нашого міста там відображені. Чи ми дивимося знову іншу якусь там історичну подію, вона в кожному випадку відображає чи релігійну тематику, чи історичну, чи взагалі визначну для якоїсь події, в даному випадку для нашого міста чи України. Я щиро хочу привітати вас, Станіслав Миколайович, із ювілеєм, який ви готуєтесь відзначити. 80-річний ювілей – це велика віха у вашому житті. Хай Бог спошле вам здоров'я ще на багато років, радійте життю. Дякую вам за те, що ви творите і робите. І хочу для громади, і ще раз для громади нашої міської сказати, що рішенням сесії міської ради Павловський Станіслав Миколайович нагороджений орденом «Звягель». Я щиро вітаю. І вам, шановні молоді, от мені дуже приємно бачити, що сьогодні дуже багато молодих людей. От, Станіслав Миколайович, якщо будете чути чи бачити, на вашій виставці дуже багато молодих людей. Я впевнений в тому, що вони прийшли, щоб оцінити, порадіти і, можливо, навчитися і продовжити вашу таку гарну справу. Побажаємо Станіславу Миколайовичу цього, а вам, шановні друзі, я щиро дякую, що ви тут сьогодні є. Зі святом!
Сподіваємося, що ми побачимо ще дуже багато його робіт, бо це справжній патріот свого міста, це справжній патріот України. І наші вітання, наша вдячність, щира вдячність за його талант, за його золоті руки. Давайте всі разом поаплодуємо.